Я до цього продавав повністю цей продукт так, так самостійно, все працювало. Я транслював цей досвід, вони беруть і воно чомусь не працює. Я взяв людей у відділ продажів, вони мають досвід в продажах, і я їм сказав: напишіть собі скрипт. Ну вони же ж продавали, хай вони це роблять, їм це використовувати. Інтуїція, відчуття, харизма – це не те, що ми можемо масштабувати і передати іншим людям, якщо немає системи. Завжди спілкуючись детальніше, один скрипт нічого не закриває. І скрипти в мене не працюють, і менеджери якось не так проц-, ем, продають, так, не такі результати дають, як я б цього хотіла. Ну, в скрипті ж написано ось так, ось я беру його просто і читаю сухо. А те, що там ще є коментарі...
Вітаю! Це новий запис «Читан я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні ми з Анною Сисаєвою тут для вас зустрілися для того, щоб розказати, як побудувати системний відділ продажу для інтернет-магазинів. Анночко, привіт!
Так, вітаю.
Анна Сисаєва, бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів, засновниця BRAVE consult.
Дякую. Я одразу до запитання від власників інтернет-магазинів і тих, хто виробляє товари та продає в інтернеті. От часто запитують, чому скрипти для менеджерів з продажу не продають? От наче написали скрипти, передали менеджерам з продажу, хто спілкується з клієнтом, а, блін, ну не завжди він закриває ту угоду, погано продають.
Є такий момент, дуже дякую за питання, нагальне, актуальне і дуже часто насправді. А, така ситуація, вона виникає там в кількох випадках, так, з того, що я помічаю. Перше, власник бізнесу може казати про те, що я ж самостійно написав цей скрипт. Я до цього продавав повністю цей продукт так, так, самостійно, все працювало, я транслював цей досвід, вони беруть і воно чомусь не працює. Так? Це може бути перша ситуація, і насправді так, власник бізнесу, він є, ну, найкращим адвокатом свого бренду, він обожнює свій продукт, він знається на ньому ідеально, і, звичайно, він продає дуже часто на своєму ентузіазмі, на харизмі, на вірі, що дуже важливо, і тому воно виходить, тому що він це робить дуже впевнено. Але у менеджерів цього всього може ж і не бути, так? Це не система, це просто от його досвід, який дуже складно масштабувати, так? Тому що систему ми можемо масштабувати, а просто досвід і враження ні. Друга можлива ситуація, коли так стається, і з того, що я помічаю, це коли, е, М, власник бізнесу або керівник відділу продажів каже: я взяв людей у відділ продажів, вони мають досвід в продажах, і я їм сказав, напишіть собі скрипт. Ну вони же ж продавали, хай вони це роблять, їм це використовувати. І він це може навіть аргументувати тим, що коли вони напишуть це самостійно, вони будуть це використовувати. Але знову ж таки, людина пише по своєму досвіду, це перше. По-друге, вона пише так, як їй це зручно, так, як їй хочеться це доносити. І це не дорівнює, що це правильно, що це буде продавати і що це якісно, так, звичайно ж. І, відповідно, воно теж може просто не працювати. Ну і крім того, навіть класний менеджер, я бачила достатньо багато, ну, насправді, за весь цей час роботи в продажах, це вже більше десяти років, я бачила дуже багато класних продажників, але не всі вони є системними, не всі вони можуть передати цей досвід, не всі вони можуть викласти його кудись там навіть на папір, так, для того, щоб це був дієвий скрипт, бо у них все йде в потоці. І це також чому це може далі просто не працювати. Ну і третя, мабуть, ситуація, яку я пригадую, це ситуація, коли а, є скрипт, який був навіть, можливо, написаний кимось. Може, навіть ця компанія його десь замовляла, так, от бізнес е, звертався до консалтингу, замовляв. Але цьому скрипту вже там сім років. І за цей час він не оновлювався, він не змінювався. Е, менеджери вже на нього дивитися не можуть, якщо це одні й ті ж самі люди, або якщо вони змінюються, то вони його якби вивчають, але він вже не є актуальним. Бо власник сам каже, ну дивіться, тут у нас оці процеси вже змінились, тут трошки ця частинка не актуальна, тут вже не такий стиль комунікації, а тут ми аудиторію цільову змінили, а тут у нас вже цього продукту немає нам на складі, так? І скрипт він не є робочим, він наче якби і є, і все. Як результат іде розчарування. Ось звідси йдуть потім ці переконання і заперечення, з якими я періодично працюю, і е, з цими обмежуючими переконаннями, що скрипти продажів не працюють. Або вони не працюють взагалі, або вони не працюють у нас в компанії, або вони не працюють з нашою цільовою аудиторією, неважливо, але вони не працюють. Чому може це виникати? Я виділяю помилки на трьох етапах. Так? І от окремо кожен з цих етапів я б хотіла коротко розібрати. Перший етап – це етап написання. Другий етап, да, це етап буде вже впровадження, і третій етап – це етап використання скриптів. На кожному з цих етапів може бути кілька ключових помилок. Якщо ми говоримо про етап написання, що тут може бути? Перше, це от те, що ми розбирали, так, вже я трошки там сюди зазирнула, це скрипти писались інтуїтивно, власником відділу продажів, там, керівником, менеджером, неважливо навіть ким на цьому етапі ми не будемо розділяти, але вони писались просто інтуїтивно, так, так як мені звично це продавати. Інтуїція, відчуття, харизма – це не те, що ми можемо масштабувати і передати іншим людям, якщо немає системи. Другий момент – скрипти продажів, вони побудовані хаотично. Там немає етапів продажів, там немає технологій. Тобто це наче такий віль, темний е, Точніше, ем, як це, текст, е, на, на вільну тему, так, от якийсь, як ми в школі писали, якісь свої просто думки. І, відповідно, вона теж не працює, немає структури, немає етапів, немає чіткої лінії, яка планомірно веде клієнта до закриття на угоду. Так? Це теж не буде працювати. Третя помилка – це те, що скрипт не передбачає різні сценарії. Тобто є один алгоритм, який е, сформований от в такому ідеальному контексті, коли все розвивається ось таким чином, ідеальна структура розмови, ідеальний клієнт. Але якщо буде відступ вліво, вправо, ще кудись, все, цих варіацій нема, і людина губиться, бо в реальному житті так стаються ситуації, що не все працює ось так. Людина не говорить нам тільки те, що було заготовлено, так? І тоді це теж не буде працювати. І ще такий момент, коли є один скрипт на всі випадки життя. Тобто, що мається на увазі? А, коли у нас скрипт для обробки вхідного ліда, який ми отримали з сайту, а, обробки вхідного дзвінка, де клієнт нам самостійно телефонує, так, бо побачив одразу номер, телефонує, повторний дзвінок дотиснути клієнта, так, або робота з базою відмовників, або е, там будь-які ще інші сценарії, а у нас один скрипт на всі ці випадки. Це різні взагалі ситуації. І коли до нас звертаються клієнти, кажуть, мені потрібно написати скрипт, чи ви це робите? Кажуть, так, ми це робимо. Кажуть, нам потрібен один скрипт. Ні, завжди спілкуючись детальніше, один скрипт нічого не закриває. Так, ми маємо враховувати це все обов'язково. Тому, відповідно, ось такі помилки, вони на етапі написання скрипта, вони приводять до того, що скрипт потім не працює, так, наче не працює. Другий блок, так, це такий великий, важливий, це впровадження цих скриптів. Ось ми написали, припустімо, що ми не пере-, не ось цих помилок у нас не було. На цьому етапі все було закрито, так? Але йде етап впровадження. Які помилки можуть бути тут? Перша помилка дуже часто – це коли керівник приходить і каже, тепер у нас є скрипти продажів, ось вони, тримайте, вивчайте, використовуйте. І все. І ці скрипти десь в тумбі лежать, або там на Google диску, або там ще десь, так? І ніхто взагалі їх не використовує, а керівник і не нагадує, не контролює. Ну, якось я ж передав, ну, мали використовувати, ой, чомусь не використовують, ну, що я зроблю, так, я, як я з цим буду працювати? Це перший сценарій, доволі частий. Другий сценарій, це може бути такий, коли е, скрипти впроваджуються, е, скажімо так, примусово. Так, ось, е, давайте назвемо це так. Тобто, ось у нас є скрипти, говорити можна тільки так і не інакше.
А, якщо не будете їх читати, говорити дослівно, я вас там штрафую чи ще щось, знову ж таки йде відторгнення. Якщо йде покарання якесь, якщо мене примушують, я не хочу це робити. Особливо, коли це досвідчені менеджери, звичайно, воно не працює. Третє, е, помилка, якою припускається, це немає навчання. Тобто до кожного скрипта має бути обов'язково або відеоінструкція, або проведене навчання по цьому скрипту. Там, де керівник або людина, яка писала цей скрипт, так, або якщо це не керівник писав, замовляли, але там керівник це далі впроваджує. Він пояснює, чому скрипт виглядає саме таким чином, а не інакше, так? Чому потрібно притримуватися саме такої структури, а не інакшої, з якою інтонацією потрібно казати, так, ці чи інші блоки, як потрібно це донести клієнтові. І це дуже обов'язково. Якщо ви десь цю послугу замовляєте, то прям наполягайте, просіть, щоб вам давали відеоінструкції до цих скриптів людина, яка писала. Або бізнес-консультант, якщо писав, наприклад, там, помічник, молодший консультант, то щоб сам бізнес-консультант обов'язково цю відеоінструкцію вам записав і надав. Це дуже важливо. Тому, якщо ми робимо це таким чином, так, воно просто немає навчання, немає інструкції, воно не буде працювати. О, далі. І фінальна така остання помилка, яку я хочу зазначити, це відсутність атестації. Скрипт дали, навіть відеоінструкцію дали, і або навчання провели самостійно, але що по результату? По результату ніхто не перевірив, так, як це далі буде, буде, було засвоєно, так, було зрозуміло менеджерам. Тобто ніхто з ними в парі це не відпрацював, ніхто не дав зворотній зв'язок, так, ніхто не дав фідбек, е, ніхто не підкоригував. І далі, там, коли вже були перші дзвінки, ніхто ці дзвінки не прослухав і, відповідно, також не підкоригував ось цю роботу, а, менеджерів вже з реальними клієнтами. Це також велика помилка, і на цьому етапі тоді, відповідно, можна прийти до того, що, дивіться, скрипти не працюють. Ми їх вже навіть замовили, або ми їх самостійно написали, ми врахували всі помилки, які були на першому етапі, на етапі написання, але все одно не працює, тому що ми не врахували помилки, які можуть бути на етапі впровадження. І третій, так, блок, який може бути, це етап вже використання. Що тут? Тут також можуть бути помилки. Тобто навіть якщо попередні етапи у вас пройшли добре і все чудово, на етапі використання які ситуації я зараз бачу? Перша, це те, що, е, менеджери починають використовувати скрипт просто як, ем, текст і все. Текст сам по собі не продає. Якщо цей текст говорити сухо, беземоційно, якщо, е, там будуть навіть найкращі аргументи написані, це буде ідеальний скрипт в плані от його почитати, так, вдуматись в цей сенс, він ідеальний. Але не донести його так, як це потрібно, з емоціями, з почуттями, з розстановками, так, воно працювати не буде, воно не буде переконливо звучати, якщо ваші менеджери бояться клієнтів або використовують цей скрипт просто як робот. Це перша помилка. Друга помилка.
Коли менеджери не користуються, давайте скажімо так, логікою, так, от як би це не звучало, що я маю на увазі? Ну, в скрипті ж написано ось так, ось я беру його просто і читаю сухо. А те, що там ще є коментарі, що якщо клієнт відповів ось так, переходимо сюди, а якщо ось так, ми йдемо сюди, а в цьому випадку можна оцього уникнути, а це навпаки сказати. Це все має бути, звичайно, також обов'язково прописано у вас, так, в скрипті, проговорено під час відеопояснення, запису його або навчання, так, ну, от, яке теж краще записати. І от якщо менеджер просто формально, як написано, так використовує, не вмикає логіку, працювати, звичайно, теж не буде. Так, це на етапі використання. І ще момент, це те, що на етапі використання, от якщо ми вже написали скрипти, впровадили, ми маємо розуміти, що скрипт – це не щось статичне, це, це те, що є динамічним. Він має постійно доповнюватись, оновлюватися, він має бути завжди актуальний, він має відповідати потребам клієнта, там має бути вся найбільш точна інформація. Тому, коли ми далі починаємо ним користуватися, ми маємо регулярно працювати над його оновленням. Він має бути свіжим та актуальним і робочим. І тільки тоді менеджери дійсно захочуть його використовувати, так, бо вони будуть розуміти, що тут все чітко, по суті, і так, як має бути. Я дуже раджу вам ось ці всі три блоки написання, впровадження та, власне, використання перевірити на наявність цих помилок. Можливо, ви їх припустилися, і тому ви тепер просто з таким упередженням, внутрішнім запереченням, так, живете, що скрипти не працюють. Але при цьому ви розумієте, що і інтуїтивні продажі якось не так уж і добре працюють. І ви на цьому роздоріжжі стоїте, так, і скрипти в мене не працюють, і менеджери якось не так продають, так, не такі результати дають, як я б цього хотіла або як цього хотів. Відповідно, перевірте просто себе, можливо, ви в минулому, так, в своєму попередньому досвіді мали такі помилки. І врахуйте їх в майбутньому, або ж звертайтеся за допомогою, відповідно, для до фахівців, які можуть це питання для вас закрити, допомогти як з написанням, так і з впровадженням. І нарешті ви отримаєте позитивний досвід та результати.
Анна, дякую. Круто. Слухай, я заслухалася, стільки інсайтів для себе спіймала, що скрипти – це вже не страшно, не лячно, і є всього три етапи, де треба проконтролювати, і скриптик буде працювати. У нас навіть менеджер буде натхненно його розказувати. Особливо мені сподобалось от про відеоінструкцію, але дійсно, якщо попередньо менеджер, хто вже знає, або власник запише цей скрипт от на відео, на дві-три хвилинки цей дзвінок, якби він телефонував, можна показувати молоді, він такий зразу зрозуміє, де там яка емоція. Да? Цей інсайт дуже крутий. Я від себе лише маю, е, трошки зазначити, бо твоя доповідь, вона ідеально розкриває, вона насичена експертністю, і зрозуміло, що ви Е, класно допомагає, дуже багатьом бізнесам допомогли побудувати відділ продажу і зробити так, щоб скрипти працювали. Я лише д-, е, хотіла поділитися, додати, що, ну, є такий лайфхак, як спростити прослуховування тих дзвінків, коли ти хочеш вже перевірити, що сучасні ай пі-телефонії, як нам на минулому подкасті розказувала спеціаліст одної з провідної ай пі-телефонії українських, вони вже мають вбудованого ШІ помічника, який автоматично переводить всі розмови в текст і навіть зазначає, чи відповідають ці розмови стоп-словам, показникам, які б ти хотів, тим скриптам, які в тебе є. І таким чином ти можеш менше гаяти часу, просто не прослуховувати, а, наприклад, перечитати коротенький звіт в кінці робочого дня. І мені здається, це дуже допоможе керівнику, який вже все зробив по твоєму плану, як ти е, е, навчаєш нас. Йому хоча б <laughs> трошки легше це дивитись, якщо користується адміністративною такою системою. Зараз я теж хочу таке впровадити саме у нашому відділі продажів. Тому ділюся лайфхаком, може комусь допоможе. Дякую.
Ну, так, це теж, це дуже, дуже такий от, дякую, що, е, ти поділилась, з-, зазначила, так, цей момент, особливо коли є багато людей у відділі продажів, і проконтролювати це все досить складно, це треба дуже багато часу на це, спрощує задачу, пришвидшує цю задачу, і ви тільки вже точково, якщо потрібно далі, просто переслуховуєте необхідні для вас розмови, які от особливо, так, ви відмічаєте, що там є якісь прогалини, так?
Уяви, так, свій помічник такий в цей звіт він може витягати, вже це робить. Наприклад, негатив чи був, tone of voice аналізує, чи були клієнти задоволені, чи ні, чому. І навіть якісь інсайти видирати, що клієнт запитував, можливо, нетипового, для того, щоб на основі цих інсайтів потім переробити трошки скрипт з продажів. Наприклад, більше запитує там ще швидку доставку з інтернет-магазину, або почали запитувати білі вишиванки, бо, певно, у нас першого скоро там, так? І ти можеш ще свої рекламні креативи, якісь О Т П, от що ти рекламуєш, що ти показуєш, в ті ж соцмережі, у Google рекламі, побудувати на основі таких інсайтів. Ну це вже далі-далі, але дякую тобі за системність, за те, що ти сьогодні нам розказала про побудову відділу продажу і про те, як зробити от продаючими наші скрипти. Контакти BRAVE consult Анни знаходимо під цим відео, ставимо запитання, звертаємось за контактами і будуємо наші відділи продажів. Адже якщо ви виробник, продавець в інтернеті, вже налагоджили систему продажів, маєте замовлення, то залишилось лише бути впевненим в своєму відділі продажів. І компанія Анни може в цьому допомогти експерта. Тому звертайтеся.
Так, дуже дякую.
Дякую, Анна.